Dobra outra dragene noastră ducea, slava Isu Christ. Bună dimineață cum prietenii, slavă lui Iisus Hristos. Mă duo dusio radi se acredit vai tierzi malită în našimi brată. Suntem foarte, foarte bucuroși ca să fim între aceasta diminească la răgacim împreună cu frazii nostru.

країни, він добрий до Харкова, він добрий до нас. І леський пункт у Україна, добрий ку регіону Харку та й добрий у Нові. Да, і сьогодні поряд зі мною такі дуже-дуже гарні наші брати, які приїхали нам послужити. Ще акума алături de mine sunt niște bărbați foarte frumoși Так, це брати з Румунії. Sunt frați români. Да, да, да. І э, наш пастор Ілля Петрович він каже, що э, люди неймовірні, то вони вдвічі втричі неймовірні. Пастор Петрович каже, що ці Петровичу не і а є, єси 2-3 триводить. І з самого початку війни вони поряд з нами, вони допомагають не просто словом, але й білом. Я діяла чекуто розбойну сумталетом для ноги, фапка. Сьогодні вони з нами в Малинівці утепляли дом молитви, який більше ста восьмдесяти квадратів. Чи є яку мавні дайчин Маліновка, а у Факутфасадала Бісерікарі наймовдок сто п'ять метрів? Да, і вони це зробили за два дні. І я дуже здивований. <гумен> я причина, <гумен> Тому ми сьогодні хочемо разом з вами помолитися і хочу, щоб брати трошки розповіли про те, чому вони роблять це що дичами.

Ви з початку війни з Харківською областю, з нами, поряд і чому ви знаєте? А вже касентезує ті фрапси, бо я сімтець, кари сімтець, коли я ділянки потребую, і чи я сімтець, чи я Ми поряд, тому що Бог поряд з нами.

Бачиш, що ми будемо користь, не туди йде. Тому вся слава нашому Богу. Я, на я? <laughs> <laughs> <sunt laughs> я eh, проїжджав в Румунію так давно. Я вам прикупив Романі, не так. І я залишався, eh, останавлювався на заправках. Я маму притаковала со своим маленьким сином. В ревнуху, в в і в кожній заправці моєму сину давали антекту. Це було в Румунії. Румыні дуже добре. Був... <ріх> Слава Богу. <ріх> Браті, можливо, у вас є якісь особливі переживання, які ви переживаєте. От, я знаю, що сьогодні ви були в Ізюмі і ви там <ріх> служили. Dacă aveți ceva dispus niște lucruri care v-impresionat, știu că voi face in Inzume, puteți le spuneți. Juzume, perejuri Duhul Svetov, Prisus Iisus al Libhul. În noi am trăit prezența Duhului Sfânt, prezența și dragostea dragoselui Iisus. Ми зімус квартир все більше і більше на повні дні. Но небо курям, коли на ферга дизум, він так наймулче, наймул зоам. І для нас это большая радость, Євангелію, яку ми проповедуємо і яку місцеві служителі проповедують. Вона має цю силу, щоб врятувати людей. І любов Божія в Ізюмі працює особливо. І взагалі в Харковському області. Тому ми, коли приїжджаємо на Харковщину, ми Харков, знаємо, що будемо переживати нові побіди на територію сатани. Ми ж що кажіть, будемо мав'я біруїн сноє супра дяволи. Слава нашому Господу! Slava, Слава Добре Богу! Друзі, якщо ви хочете переживати много Бога, скумпі мені так хочете, скажі, триїся чесні кліпи, з Богом. взяв? до нас. Їдьте <laughs> до нас, буде Бога, бо багато Бога. Ми, браття з нашої, сьогодні Так вот, может, вы заспевают, да, песнями про славу разом Господа, то уже будет тебя не Будь галилеянин, тебя не пройдет. Будь галилеянин, тебя не пройдет. Галилеянин тебя не пройдет, И если ты позволишь, он сам придет любя, И силою своею коснется тебя. И если ты позволишь, он сам придет любя, И силою своею коснется тебя. Но во пути нет и не найдешь, нет, нет, нет и нового пути нет, ты не найдешь, нет, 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 и нового пути нет, ты не найдешь, нет, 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 лишь только Иисус тебя спасет, а я победа, победа в Боге, победа в имени Иисуса Господа.

Победа, победа в Боге, победа в имени Иисуса, Господа, наша победа, победа в Боге, победа в имени Иисуса, Господа, и никогда наши враги не смогут победить никогда наша победа. Победа в Боге, победами Иисуса, Господа, наша победа, победа в Боге, победа в мини Иисуса Господа, Виктория Настры, не жертва свинта, вектора Насты, жертва свинта, но Иисус, Виктория Насты. În jertfa Sfântă victoria noastră În jertfa Sfântă a lui Isus Și niciodată Vrăjma n-a april El nu ne poate Pe noi zdrobi. Noi prin Isus Avem viruință Dar prin Isus Noi ne-am cu Cum piruieni Noi prin Isus Amen, biruință, Dar prin Iisus pandemia nu-m-a Amen. Să rog. Deci se vaite să vă întrebați u-văs două întrebări. Nas privesc multe oameni, privesc, observă, harcoște. Aș vrea ca să vă întreb pentru că așa cum pe noi ne urmăresc mulți oameni din regiunea Harcoși și în afara Da, і e, те, що відбувається зараз в Харкові, він вдохновляє багато людей. А ще, що відбувається зараз у Харкові, багато людей з цим працює. І тих людей, яких немає в Харкові. Людей, які пішли, які не були вдохновлені. Тобто, щоб ви могли сказати тим людям, які ще не повернулись до Харкова, як можливо щось... Що я б можу сказати людям, які не повернулися в Харков? Послання. Мы <laughs> благодарны Богу că și de за то, что Бог помогал нам быть тут. Мы были большое благословение для Малиновской церкви. И Бог нам помог, чтобы помогать эту молитву дому. Рука Божья была hmm. над нами, и мы этот, эту работу совершили очень быстро. И, славы, и поэтому пусть будет слава нашему Богу. Рука e, Божья hmm. была и там с нами. Că, terminat, и, проходит, оттуда оттуда оттуда. и как мы закончили работу, начал идти дождь. И это благословение, что погода была на нашей стороне. И потом поехали в Изюм. И когда мы ехали по дороге, шел дождь сильный. И мы задавали вопрос, как будем раздавать людям пакеты с продуктами. И когда мы доехали до изюма, там дождь перестал смог раздавали людям, что у нас было для раздачи, разрушали машину. И когда начали возвращаться назад, снова начал идти дождь. И мы видели, что Бог благословил и, и, и был с нами. Поэтому наш Бог везде, повсюду. И те, которые выехали отсюда,

что там, где вы находитесь, вы являетесь по воле Божьей. И когда знаешь, что Бог призвал бы там, тогда не имеет значения э, особенное состояние ваше. Потому что ты уверен, что Бог по своей воле послал тебя туда. Îmi mulțumim lui Dumnezeu pentru toate lucrurile. Foarte mult Pentru frații de aici, pentru cei de acolo. Să Și aș vrea să ne susțineți și pe noi în rugăciune. Și nașa voi și nas Noi astăzi vom călători spre Cernăuți. Noi astăzi vom în stornul Cernăuțov. E un drum lung. dar Noi Дорабим не будем на лыгу мне сделать. Но мы нуждаемся в руку Божьей. Думаю, сделать это

Дорогий наш батько небесний, вдячні тобі, Боже, за любов твою, за наших друзів, румун, за те, що вони поруч з нами, Господи, благослови вас, в востократ. Ми не можемо їм воздати благословіння, мали, Господи, в тебе є пам'ятна книга, яку ти читаєш і ти бачиш, Господи, їхні сім'ї, їхні серця їхнє служіння, хай на всьому буде Твоє благословіння. Дякуємо за їхню жертву, Господи, за те, що в їх відкрите серце для того, щоб служити народу України. Боже, благослови. Також, цих, хто підтримує їх, Боже, в дорозі, благослови їхню дорогу, обратну, Боже. Хай буде Твоє устройство і благословіння, Боже. Над ними в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Піднімемо руки, скажемо чудову молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа Хай буде з нами. Амінь.